Так, всім привіт, слава Україні. Значить, е, поршень ось дізеля ІФА два В Д, один В Д, чотири В Д, вісім дріб вісім. Циліндр вісімдесят нуль. Видно, написано сімдесят дев'ять дев'яносто один. Це стандартне виконання його. Так, значить, це ж розібрав дізеля такого е, двохциліндрового у кума, дещо там хочу підремонтувати. І стикнувся з кольцями. Значить, двигун, в принципі, скільки в нього вже років сім. Так. Би... Ще тоді я дивився таку, таку швиденько по ремонту, бо там часу не було. То там поршневу рішили трошки оставити, хай трохи притреться. Ну, я там царапини одній не замітив і це вирішив зробити. Значить, зняв поршневу, до себе додому привіз. Е, кольця, понятно, що треба було міняти, і у циліндрі там є задіри, то треба їм щось робити. Ну, зараз про, про поршня розкажу. Ось якби поршень, в принципі, от так дивлюсь на нього, і заміри, і все, і вид в доброму стані, так. Але от на всіх поршнях, в принципі, е, є одна така вироботка, е, ці вибиваються канавки. Маслозйомний я замітив, що не вибиваються. Приміряв, що, що кольцо маслосйомне п'ять нуль, е, і, і, і зазор п'ять соток в канавці щуп вставляв, тобто нормально все. А компресійні вибиваються. Це, в принципі, так на всіх поршнях таке відбувається. І, і якщо зазор більше, більше десятки в канавці, так, то, то вже треба поршень міняти. Бо то вже не їзда. Да, у мене то воно якось їздило, гази перло, масло, все. Це там, там тріщина була. Е, гази перло, то нуль двадцять п'ять зазор був. Це на старих кольцях. Якщо там поставити е, нове кольцо в стандарті два, два і п'ять. Тут в стандарті кольця п'ять нуль, два і п'ять, два і п'ять. Якщо поставити розбиту канавку стандартне по висоті два і п'ять, то, то зазор буде вже там десять-п'ятнадцять соток. Це вже, вже буде там компресія менша, буде свистіть до гази в такому плані. Значить, поршень треба було, в принципі, міняти. Ну, ці, ці поршня, сказав би, недорогі, їх немає. Так, так що, якщо ось поршень цілий, так, то можна зробити, я так, так вирішив. Е, раніше я, ще десь місяць назад, я протачував канавку оцю, е, цю верхню, під трьохміліметрове кольцо хроміроване, е, значить як ремонтне. У мене є. Ну, то треба знімати там десь дві десятки з половиною. Так. А я вирішив попробувати з, з другого боку підійти до цієї проблемки. Я думаю, якщо, якщо цю канавку, яка по факту зараз має там десь два і сім, два кома сімдесят е, висоту, так. Якщо під цю розбиту, скажімо так, канавочку, заклепану, там все там воно вклепане, той, той метал гладенький, просто її підчистив трошки таким колечком зламаним, стандартним. Якщо в цю канавку е, зроб-, зробити кольцо стандартне ремонтне. Стандартне по діаметру вісімдесят нуль, ремонтне по висоті. Так, ось видно, що я шліфував. Е, кольцо вийшло в мене два кома шістдесят п'ять по висоті. Так, ось я вставив. І щуп так нормально, в принципі, став. Не сильно легко, не, не, не заліз, а вставився і плотненько там, там він сидить. Так. Тобто, отаке, таке в мене предложення, я попробую. Приходиться на кумовому двигуні це пробувати.
Так. Ось тут є малюночок. Значить, цим малюночком доверху. А нижню сторону я шліфанув. Шліфанув радіальним способом. Радіальною шліфовкою. Я вже показував цю установочку свою. Це товариш мені Вітя, мій товариш хороший, підказав, як зробити цю приспособу. Але там думали із якоїсь шайби товстостінної, а я там подивився, що, що в мене є, і якраз ця, ця втулка сталиста мені підійшла. Розточив тут уголочок такий, воно видно, під вісімдесят кома п'ять. Кулачки, зажимчики, все виставляється, получається з точністю там плюс-мінус півсотки сотка. В мене вийшло в домашніх умовах його шліфануть. Так, я думаю, цього достатньо. Наприклад, ставимо кольцо. Я ось дивився, як, як ці кольця стояли, коли ну, старі, коли вони болталися. Так. Як вони зараз стоять, коли я все підігнав. Так, акуратненько ставимо колечко. Так. Ставимо і реально одну ось пробую туди-сюди посувати. Воно легенько все ходить, ну зазор там реально такий, як треба. Так. Теж показуємо. Щуп. Це ж тако заходить плотненько. Зазор там п'ять соток. Ці зазори я видивився по, по каталогу е, поршневих колець Колбен, Колбеншмідт або Мале, не, не пам'ятаю точно, який там має каталог. Ці дані я взяв звідти. По іфах конкретно я не знаходив цієї величини. Ну, п'ять соток, я думаю, не менше. Треба, щоб тут було. Так, і тепер будемо вже там думати, як там гільзи. Гільзи, що з ними робити. От такий стандартний, нестандартний ремонт.
Все тоді. А насчет приспособи цей, це, це Вітя, це капець просто. Він мені постійно за ці приспособи. Я чуть що в нього не, що в нього не спитаю, як там те робиться, як там те точиться. А він <laughs> завжди робиться така приспособа, і потім воно зажимається, і хоп-хоп-хоп. От так. Куди не кинься, скрізь одні приспособи треба. Але зато це, це вже можна щось робити. Це вже геть друге діло. Все тоді. Вперед.